Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. Нагадаю, що на сьогодні в Міні-Агро Вінниця є весь асортимент тракторів Lovol. Вони раніше були Фотон, хто знає. Це безпосередньо Lovol триста п'ятдесят чотири плюс, є і двісті сорок чотири з кабіною, чотириста п'ятдесят чотири, п'ятсот чотири, п'ятсот чотири Pro, тобто є весь асортимент. А зараз саме покажу одного з моїх улюбленців, тракторець, який йде вже з заводу з кабіною, тобто кабіну ставимо не ми, тому максимальна герметичність, хочу все просто показати, як завод продумав. Майже рівна підлога, все дуже зручно, бокова куліса, просто шикарна кабіна. Одна з моїх улюблених серед цих тракторів. Якщо брати Lovol двісті сорок чотири, то кабіна встановлюється вже на трактор. Кабіна йде окремо, тому там треба ще при бажанні доробляти повністю герметичність. чотириста п'ятдесят чотири, п'ятсот чотири, триста п'ятдесят чотири йде вже з заводу з кабіною, тобто тут вам нічого додумувати не треба, нічого герметизувати не треба, воно все вже йде напряму з завода. Щас навіть зніму плівку, щоб він був гарненький. О, це там розпаковуємо як нову іграшку. Ух, приємне відчуття. Це як з нового автомобіля знімати плівку. От такий красень. Також є без кабіни, двісті сорок чотири, звичайні, на широкій резині, реверсний, тут весь асортиментний ряд. Заїжджайте до нас, Міні-Агро Вінниця. Маємо найбільший вибір тракторів в Україні. Чекаємо на вас.